Дорогі колеги, друзі, всім доброго дня. Маю честь представити Вишгородський районний територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг. Це комунальна неприбуткова установа, засновником якого є Димерська селищна рада. Третій рік обіймаю цю посаду. Вишгородський районний територіальний центр, він є однією з основних таких центрів складових систем соціального обслуговування громадян у нашій Димерській громаді. Він складається із на даний момент прийнятих чотирьох відділень, але функціонують поки що три відділення. Перше відділення – це відділення соціальної допомоги вдома, друге відділення – це відділення стаціонарного догляду або будинок престарілих, як ми знаємо. Третє відділення – це відділення соціальної роботи, яке співпрацює із сім'ями, які потрапили в складні життєві обставини. І четверте відділення – це притулок за осіб постраждалих за ознакою статі, яке на даний момент готується до відкриття, штат затверджений, але не функціонує і людей немає на роботі прийнятих. Одна тільки людина, прибиральник, яка привела до порядку цю двохповерхову будівлю після капітального ремонту. Якщо більш докладно, відділення соціальної роботи вдома. Все на табло у нас є. Працює у нас дев'ятнадцять соціальних робітників у чотирнадцяти населених пунктах. Середнє навантаження – це десять чоловік. Просто є такі, що шістнадцять мають, п'ятнадцять. Є такі, що на півставки працюють, там п'ять чоловік, як в Абрамовці. За звітний період соціальними робітниками надано двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять послуг. Це всі ті послуги, які табелюються, які вони надають підопічним нашим людям. Людей у нас сто дев'яносто шість чоловік. Вони завжди міняються. Одні, одних приймаємо, тому що ми знаємо, це є люди похилого віку. Одні помирають, других приймаємо за потребою, хто бажає в нас цієї допомоги. Е, так, всі отримують належне догляд, підтримку. Що старій людині треба? Принести хліба, занести води, витягнути з погреба. Оце таке елементарне, але для нас це неважливо.
Добре слово сказати.
Що ви кажете?
Добре слово.
Добре слово сказати. Ви, напевно, це найважче – вислухати. Вислухати кожну жінку, чоловіка, які в нас на обслуговуванні. Так.
Е, друге відділення – дом престарілих або відділення стаціонарного або тимчасового перебування. У нас за звітній період за двадцять третій рік тридцять дві особи, двадцять чотири жінки, вісім чоловік, з них шість В П О та десять інвалідів. Всі вони забезпечені всім, що потрібно людині для проживання.
Скажіть про перевірку, яку ми проходили з наради, що успішно пройшли перевірку.
Пройшли ми успішно, та Володимир нагадує, перевірку е, справ людини, які є да, уповноваженого Верховної Ради, якщо так правильно, уповноваженого Верховної Ради з прав людини Північного округу, які є дуже прискіпливими, одна з найстрашніших перевірок.
Урядового уповноваженого.
Ну, ми пройшли, слава Богу, успішно, успішно, успішно. Е, всі отримують належний догляд. Більшість тих людей, які жили до того, як потрапили в стаціонарне відділення, вони того не бачили. Того догляду, того харчування і взагалі відношення як до людини. Вони вже стають важливими, потрібними, навіть розказують, як жити. Тому молодці, ми їх слухаємо. Третє відділення у нас – відділення соціальної роботи. Це воно тільки минулого року зафункціонувало. Це фахівці, так і називається, фахівці соціальної роботи. У нас їх є три фахівці. От усі ці довідки, акти обстеження, що е, отримували діти, діти статусу, це всі вони проходили через наших фахівців соціальної роботи. Вони спочатку було дуже складно, бо ніхто не знав, що як. Хотіли всі звільнятися, один все-таки звільнився, Григорій Іванович не витримав навантаження, але подолали, дівчата молодці, приймали, писали, потім переписували, бо в процесі змінювалися правила, і все, все якби добре. За цей період було взято, це крім тих людей, які прийшли, це близько шістсот е, актів обстеження ми провели. Ну, все знає, е, Юля Ігорівна, вона знає, тому що це все через виконком проходило і через відділ у справах дітей. Е, крім цього, у нас ще є сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, їх дев'яносто три, і в тих сім'ях там сто п'ятдесят дві дити-, дитини ми брали на обслуговування, і до вісімнадцяти років це тридцять чотири дитини, які були.
Так, надання гуманітарної допомоги, там по можливості, хто що звертається до нас, чи вам потрібно, ми приймаємо і віддаємо тим, кому потрібно. В тому числі і попередні отримували люди, які обслуговуються на дому. Так, четверте, яке не функціонує, але, скажімо, як є, проведені ремонтні роботи Димерською селищною радою і готується до введення експлуатації та передачі на баланс, тому що ця будівля ще поки що на балансі селищної ради. Буде зроблено і та <laughs> буде зроблено.
Бойлер відпав.
Там дещо там доробляли, такі нюанси, привели до порядку. Ця людина, яка прибиральниця в штаті, вона вимила, вичистила, всі знають, депутати бачили і до того, і після того, і зараз. Все якби так само, слава Богу. Так, далі тепер що, е, якщо по статистиці, по коштах, які витратив терцентр, оскільки ми є неприбуткова організація, живемо за рахунок селищної ради. Заробітна плата п'ять мільйонів сто вісімдесят три тисячі сто п'ять гривень. Нарахування на заробітну плату бачимо мільйон сто п'ятнадцять тисяч. Потім що ми потратили? Канцелярські товари тридцять тисяч. Це дуже так в натяжку, якраз оці всі акти, ці всі бумаги, все це картричі. Е, так, обслуговування пожежної сигналізації. Це кожен місяць ми платимо там по дві з лишнім тисяч. Е, це тридцять сім тисяч сімсот. Це сигналізація у будинку престарілих, в стаціонарному відділенні. Комунальні послуги шістдесят тисяч. Це є тепло. Тепер у нас ще є спеціальний фонд. Це ті, які ми получаємо сімдесят п'ять відсотків від пенсії людини, яка проживає. За ті гроші ми тільки можемо робити те, що робимо. Харчування. З них шістсот двадцять тисяч, це ще в мене тридцять секунд, так? Е, лі-, е, ліки тридцять тисяч ми за двадцять третій рік с-, стратили, там, ну, все дезінфікуючи, миючи, купили нову електроплиту, яка стара вийшла з ладу. Це за ці пенсійні кошти. Е, інші енергоносії – це мусор, вивезення вісім двісті, благодійні внески, натуральна форма. Це, е, все те, що ми через впродовж року, через сільську раду, через сесію приймали на баланс. Одне з головних таких там генератор, бойлер, там всякі продукти харчування приносили, е, все там одяг, жилетки підопічним. В основному це підопічним стаціонарного догляду. Тому що коли питають, скільки в нас людей, якщо кажеш двісті, то вже не хочуть нам давати. Якщо двадцять, то Тобто більш на стаціонарне відділення. Ну що, я на закінчення, всі працівники терцентру відповідально, уважно, з повагою відносяться до своєї роботи та підопічних, морально їх підтримують, це те, що було сказано, завжди знаходять спільну мову. Колектив терцентру організований, дружній, завжди готові прийти один одному на допомогу та співпрацює з усіма е, комунальними підприємствами, з різними такими буває перебоями. Ще хочу одне сказати, що е, п'ять місяців ми пішли на, на крок такий, ми на лікарню, наші працівники варять їсти, оскільки в лікарні, ну це якби договір був до сьогоднішнього дня, з завтрашнього дня, напевно, вже не будемо варити їсти, бо вже закінчився договір, меморандум про, про співпрацю. <laughs> Побачив, якщо до обіда, з обіда зак...
Розглянемо меморандум, дякую.
розглянемо, так? Всім, ну там ще пару фотографій, так як дивіться, оце те, що я кажу, давали, роздавали шапки, жилетки, ці благодійні.
Я думав, це вже в рамках співпраці між керівниками фотки показують.
Ні, це ще не керівники, до керівників дійдемо. О, оце таке все, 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 це прибирання.
Дякую, Дякую, Олег Іванович, дякую. За увагу. Слава, взяття до відома.
Все
Курганов.
Олег Іванович, а вільні місця є?
показали, так?
Слава.
Сав...
Чоловічих три.
Заводська.
Ні, я для іменно цих пенсіонерів.
Кушніренко.
Є, є.
Стаціонар є?
Питання ще знову задам.
Петльович. А, не голосує.
Питання.
Питання?
Утримався.
Є питання?
Є питання? Будь ласка, якщо є.
Да. Е, Питання. Вартість утримання на стаціонарі. А, я
десять тисяч.
десять тисяч гривень.
Ні, я на одного питаю.
На одного.
На
На одну.
В середньому десять тисяч гривень.
одного. Це в рік.
Ні, в місяць.
В місяць.
Ні.
Одного стаці... в стаціонарному відділенні утримання одного підопічного в середньому десять тисяч гривень. Сюди входить, ну, десять триста, так.
десять триста, якщо будь точно.
І я не подивився.
Тобто, якщо там дві тисячі пенсії, все остальне за е, місцевий бюджет.
І вартість харчування в день. Я, може, теж прозівав.
Е, в районі сто гривень.
Достатньо цього?
Ну, не, достатньо.
Я просто питаю, чи що достатньо.
Достатньо.
Чотири
Достатньо.
Так.
один, два, продовжуємо. Так, Станкевич.